Він обіцяв припинити війну, просто припинити стріляти, там надо предметно прекратить огонь, дослівно, але за цим стояла не наївність. Це була стратегія, стратегія капітуляції під виглядом гуманізму. Він не припинив війну, він здав фронт. І сьогодні ми платимо ціну, не він, а наші діти, яких вивозять в трунах, в мішках або у валізах, якщо встигають втекти. Що ж це було, якщо не зрада під прикриттям жартів? Зеленський – це не президент, це персонаж, роль, якою Кремль зрежисував реальність для знищення ідентичності, і ви аплодували. Вітаємо, акт завершено, країна у вогні. Він обіцяв країну мрії, але ця країна перетворилася на морг мрій. Салюти на весіллях? Тепер це вибухи в багатоповерхівках, вибір квартири для молодої сім'ї. Тепер це вибір – бомбосховище чи евакуація. І поки обіцяна цифрова країна гнила, суди під контролем Татарова виносили вироки добровольцям за те, що ті захищали країну, яку сам Зеленський здавав. Пам'ятаєте цю мантру? Країна, куди повертаються. Але ж тікають. І не просто тікають, біжать. Хто за кордон, хто на цвинтар. Це не випадковість, це система, це проект, це агентурна модель окупації. Війна йде, але по Києву гуляють менеджери Зеленського в брендах. В той час, як справжні герої або в землі, або на лаві підсудних. Це країна, де лікар отримує 8 тисяч, а Ярославський купує завод. Це країна, де журналіст має вирішити – мовчати або тікати. Це країна, де кожна правда стає небезпекою, а кожна незручність – статтею. Зеленський не просто зрадив, він спроєктував цей процес. Створив режим, в якому лише наближені до нього мають право жити, а решта мають мовчки гинути. Коли Татаров летить в Мадрид, це не просто детектив, це спецоперація прикриття провалу. Провалу державності, бо після смерті Портнова все, що було приховано, починає лізти назовні. А Зеленський не зупиняє, він не очищає, він покриває, бо це його система, бо це його люди, бо це його страх. І ваш, якщо ви ще мовчите, це не політика, це не боротьба. Це клінічний сценарій. Сценарій повзучої ліквідації країни через медіа, юридичну мімікрію і псевдореформи. Тисячі статей, тисячі обіцянок і нуль покарань для друзів влади. Нуль. Натомість карають тих, хто ще має совість, і не пробачають тих, хто пам'ятає. Це і є епоха бідності, яку нам підмінили на епоху страху. Ці роковини не свято, це річниця самогубства, масового, колективного в стані медійного трансу.
Зеленський – це вірус довіри, що зруйнував інститути. Це Портнов без плаща, це Штайнмайєр з серіалу, це Янукович в гримі. І поки ми сперечаємось, чи це змова, чи недбалість, країну ділять, армію душать, дітей вивозять під гаслами миру. І от головне, якщо це справжня війна, чому ворог не знищує Зеленського? Бо це не війна, це вистава. І Зеленський – частина сценарію. Росія береже його, бо він виконує роль. Роль деморалізатора, роль зливного бачка. Бо президент, який відкриває мости ворогу, не президент, це пішака. І кожен, хто ще досі йому вірить, глядач без квитка в театрі смерті. Це лише половина шляху. Той, хто дослухає, побачить найголовніше. Залишайся, бо правда тільки починається. Ми переходимо до розшифрування схеми ліквідації державності, яку виконує група Зеленського. Далі буде те, чого Зеленський боїться найбільше. Війна? Ні. Вистава. Зеленський грає роль. Якщо це війна, чому Путін не ліквідує Зеленського? Чому президент країни, яка потерпає від агресора, спокійно дає інтерв'ю і веде шоу? Бо це не війна, це сценарій. І Зеленський у ньому не головнокомандувач, а актор. Ворог береже його, бо він потрібен для хаосу, зневіри, внутрішньої капітуляції. І саме тому його не чіпають. Бо він не ворог Кремля, він інструмент. Постав лайк, якщо втомився від театру замість захисту. Підпишись, щоб знати правду, якої бояться. Напиши в коментарі, це зрада Зеленського чи геніальна гра ФСБ Пуйла.